Можна я задам питання гендерної рівності? Як правило, чоловікам закидають, що ось вони всі такі мускулінні і нехтують правами жінок і так далі, і так далі. От Namelaka виглядає, якщо от такий тунг, да, що це бізнес-дівчинка. Да, тобто там, причому дівчинка не на сто відсотків, а на там сто сорок шість відсотків. Да? Наскільки справді ваш бізнес є гендерно збалансованим, або ви говорите, що чоловіки поважаємо, але викреслюємо?
Насправді ти не уявляєш, скільки нас людей відмовляло відкривати настільки рожевий формат і говорили: ну ви що, це що, будиночок Барбі, чого все рожеве, да ваші чоловіки не будуть ходити, навіщо ви настільки обмежуєте свою аудиторію? І, будь ласка, подивись на наш літній майданчик, подивися, скільки щасливих чоловіків, які наминають сирнички і, і тортики.
Ну, от, до речі, до речі, до речі, можна порахувати.
Ну,
Раз, два, три. Да, немає столиків, де не... Ні, є один столик, де немає чоловіків.
вони і жартують, і, і фоткаються з такими порцеляновими чашечками, але дуже багато хлопців приходить просто смачно поїсти, поїсти борщ свій улюблений, свою котлету.
А скажи,
Приходять тенісисти з кортів великими компаніями після тренувань, класно відновити сили. І ну, у нас взагалі, я би абсолютно не сказала, хлопці зрозуміли, наскільки їхні дівчата люблять бути в Намелаці, і всі побачення, освідчення, святкові сніданки відбуваються у нас. Я взагалі не відчуваю цієї гендерної нерівності.
Перший час. Мені здається, що ми це відчували перший рік, коли ми тільки відкрилися, і дуже нас тішили сторіс, коли чоловіки казали, що мене жінка попросила одягнути в рожевий, і от я стою в черзі в Намелаці, і до мене тільки дійшло, чому. Але з часом, коли чоловіки спробували нашу кухню, спробували наші десерти, мені здається, що зараз вони сприймають нас не як рожеве кафе, а сприймають як місце, де можна насолодитися і кайфанути.
а звідки ви знаєте?
Ми так думаємо, ми це знаємо, тому що ми бачимо, як приходять наші друзі, там чоловіки, так, які раніше, вибачте, сиділи в дилетанті і казали, а ви можете нам коробочку пташиного молока принести, тому що їм було незручно заходити в рожевий заклад. А зараз
Це правда?
Так, там говорили.
це правда, так, так.
Незручно заходити.
Це навіть, це навіть дуже відомий наш друг. <laughs> Так.
Хто це? Ну, давайте.
Секрет, так?
Та ну який секрет, кажіть.
<laughs> Оце Байдак приходив брати коробочку для Птушкіна, який сидів в...
Вася Байдак, да.
І Байдак дуже хотів йому принести.
Підсилав.
Байдак прийшов за пташиним, щоб принести.
Птушкін підсилав Байдака, бо Птушкін не хотів йти в рожеве кафе.
Птушкін. Птушкін. Да. Ні, Байдак сам підіслався, бо він обожнює наше пташине молоко.
А чому Птушкін не хотів?
А Птушкін не хотів йти в це рожеве королівство.
А чому?
Але він у нас потім уже був
А чому?
Тому що чоловіки нас так сприймають.
і знімав, да.
Хто не коштував Намелаку і не знає, яка вона на смак, всі думають, що це просто інстаграмна локація, що не про їжу. А головна відмінність нас від усіх, напевно, <laughs> рожевих кафе у світі, це те, що Namelaka – це про смак, Namelaka – це про продукт в першу чергу. Якщо запитатися, чому люди приходять і повертаються до нас, то це єдина правильна відповідь, тому що в нас смачно. І ми живемо тим, що ми створюємо.